Я втомився шукати смерті, я беру тайм-аут. Хоч моя професія духовна, драконоборець. Але я втомився чекати на той вінець. Я хочу, щоб цьому всьому настав вже кінець. І нехай весь світ зачекає. Моя душа тепер відпочиває і всіх поганих людей проклинає. Бо я знаю, що Царство Боже настає, і мені б сюди пару драконів Дейенеріс. Я кожен день набираю сили. І мій лук зі стрілами символ цього. Я доберусь до своєї заповітної цілі і влучу в саме серце своєму ворогу, а спогади назавжди залишаться зі мною. І якою б не була заплаченою ціною, все пройду своєю вірою. Постскриптум. Просто помовчіть ви всі. 27 лютого 2024 рік, Златов Володимир.